Всіх вітаю, друзі! Власне, ми продовжуємо практику зйомки відеооглядів на наші авто. Так як відео передасть вам стан автомобіля, так не передасть жодна фотокартка. Згодіться зі мною. На початку відео мушу вам сказати, в нас є обмін автомобілів, в нас є викуп автомобілів. Тому якщо вам цікаво продати своє авто швидко, ми будемо раді вам допомогти. І, власне, можу вам рекомендувати свій Mini Cooper Countryman для купівлі також. Автомобіль насправді в ідеальному технічному, довершеному косметичному стані. Однозначно, друзі, хочете ви чи не хочете, автомобіль не новий і сліди користування на ньому однозначно є. Попри те, запевняю вас, відповідаю і повністю стверджую, автомобіль дійсно шикарний, автомобіль дуже цікавий в їзді, і це, по-моєму, найбільш недооцінена як марка, так і сама модель Міні Купера. Що можу вам розказати загалом? Перш за все, всі питаються завжди. Перше питання – підкрас. Друзі, фарбований тільки капот. Фарбований нами, фарбований без шпаклівки, і пов'язано це було з вм'ятинкою, яка була у нас ось тут на капоті. Власне, на бампері залишилася вм'ятинка, бампер не фарбували. Попри те, капот зробили до ідеалу, поклеїли його оригінальні заводські смуги. Виглядає він ефектно. Саме основне, що ця машина максимально привертає увагу, і це не до порівняння по якості та комфорту із тим, що ви можете купити за ці кошти на ринку. Ми маємо повноцінний паркетник з доволі високим кліренсом, друзі. Не знаю, чи ви зможете засвідчити це, але це однозначно вище звичайного середньостатистичного седана. Машина дійсно висока, люба бордюрка для неї не є проблемою. Дуже цікаві ручки, бачите, ручки по типу відкриваються нажиттям у нас ось такого клікера. Тож запрошую вас у салон. Знову ж таки, підтверджую той факт, що салони в них насправді досконалі. Подивіться, яка розвинена бокова підтримка. Тут є одна окрема лінія, лінія кругів, лінія еліпсів, і вона продовжує увесь наш салон. Тобто ми маємо доволі хорошу комплектацію. Це комплектація із дисплейчиком. В дисплейчику є навігація, в дисплейчику є самодіагностика автомобіля. Насправді це максимально, максимально зручно. Ось такі у нас сидіння. Сидіння фактично збережені. Наголошу, в машині нічого не перешивалося, не підшивалося. Виглядає дуже класно з цією чорною стелею. Максимально акуратно. В нас механічна коробка передач. В нас Європа, це не Америка. Ось вам задній ряд. І хочу сказати, от зараз задній ряд з місцем, і якби я сидів позаду самого себе. Це доволі вмісткий простір. У нас є 4 склопідйомники, є клімат-контрол.
Він заправлений, однозонний, не двохзонний. Проте це, тим не менше, дуже зручно, дуже комфортно. Автомобіль на зимовій резині, резина в прийнятному абсолютно стані. Ось такий чорний дах теж виділяє автомобіль серед простору. Відзначу, особливо відзначу, це перш за все шумоізоляція, вона тут на висоті. Ну і друге, друзі, динаміка. Вона мене самого, скажімо, призвела, вона для мене була несподіваною. Динаміка тут дуже висока, двигун крутиться дуже динамічно, їде вона дійсно ефективно. Ось так відкривається наш багажник. І в багажнику теж, знову ж таки, простір точно для однієї коляски середнього розміру присутній. Власне, друзі, ще один фактор, який ви запитаєтесь мене однозначно, стосовно пробігу. Пробіг, запевняю, рідний, перевірявся по блоках, автомобіль готовий до будь-якої перевірки вами. Автомобіль повністю готовий, знову ж таки, показатися вам, готовий до придбання, готовий їздити. Із останніх сервісів, це те, що мене часто питається. Тут, друзі, перебрана ходова частина. Замінені повністю стійки, все, що треба було обслужити по ходовій, тут виконано. Це теж зручно. Власне, закінчуючи відеогляд, я закінчую словами, які я казав з самого початку. Це найбільш недооцінене авто у своєму класі. Воно шикарне, воно зручне, воно в міру комфортне, воно прохідне. Якщо вам буде цікавий наш Mini Cooper, ми готові до обміну, ми готові продати його за кошти. Ну а також основні базові критерії: 1,6 двигун, дизельний, це Європа, це не Америка. Один косметичний підкрас капота, запевняю, більше нічого немає. Також в нас є механічна шестиступенева коробка передач. В нас є 200, давайте скажу, 10 тисяч пробігу. Там буде детально в оголошенні написано, і я вас запевняю, що цей пробіг рідний. І в нас є ціна, це 9900 доларів. Ми готові до торгу, ми готові до обмінів, ми готові викупити ваше авто. Всім добрих покупок, всім тільки добрих автомобілів. Цей мінік чекає свого власника.